Українцям бракує права власності. Право власності – це фундамент, на якому стоїть суспільство. В Україні право власності, в першу чергу право власності на землю, було ліквідовано більшовиками в 17-20 роках і з тих пір більше не відновлювалося. В 91-му році незалежна українська держава не зробила жодного кроку на те, щоб відновити право власності на землю і взагалі право власності. А без права власності людина не має інтересів. Інтереси – це результат того, що вона діє, спираючись на свою власність. А українець сьогодні має власність і обмежену дуже власність тільки на себе. Дивіться, що таке мобілізація. Мобілізація – це позбавлення людини права на себе. Вона більше не може вирішувати своєї власної долі. Якесь начальство вирішує, що з нею буде далі. Тобто під час війни нас позбавили навіть права на себе. І саме цим пояснюється те, що ще до війни мільйони українців залишали Україну. Чому? Тому що вони чудово розуміють цей факт. Без права власності ви не здатні будувати стабільне, надійне майбутнє. Ви залежите від того, хто вам щось дозволяє. А в Україні все, що ми, так би мовити, маємо, всі ті права, які нам декларує Конституція, це привілеї чиновника. Він вам дозволяє щось або не дозволяє. Він сам вирішує, що вам дозволяти, в якому обсязі, на яких умовах. Ви залежите від нього. В такій ситуації людина не здатна бути самостійною, а не здатна ефективно працювати і не здатна ефективно вирішувати проблеми свого життя. Тому мільйони українців їхали з України ще до війни. Війна тільки посилила цей процес, тому що, повторюю, все, що нам залишилося захищати, це наше власне життя. Всього іншого українська держава нас позбавила вже давно. Саме цим пояснюється той факт, що у нас виникають, наприклад, незрозумілі ситуації з окупованою територією.